Друзі, доброго дня! З вами Дмитро, спеціально для каналу Об'єднаного народу. Сьогодні ми знаходимося в Бородянці в місцевій лікарні, в одній з палат в яких знаходиться жінка, адвокат. Її звуть Марія. Всі вже чули цю новину, коли адвокат намагалася надати свої послуги клієнту, якого тримали в засінках ТЦК незаконно, і вона попала під прес-системи. Сьогодні ми вирішили її навістити, дізнатися, як у неї справи. З вас підписка і вподобайки, буде дуже цікаво. Ось це дякую. дякую. Ой, яка вам треба? Ви яке відділення вам треба? Неврологія. Ну, це неврологія, ну. це так, так, палата. Пані Марія, нам. Ну вон она. Пані а, Марія, вибачте нас. Можна прийти? Будь будь ласка. Дозвольте, будь ласка. Можна пройти? а то ви засолонили з собою все. Добре. Вибачте, що вас не пізнали. Нас не пускали будь до вас. А чого? А не знаю, стали, не пускають. А чому не пускають? Можна. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, спробуйте згадати саме той день, з чого все почалося? Почалося ще 3.1025 року вночі, коли зателефонували родичі і повідомили, що їх родича незаконно затримали працівники ТЦК Гучанського району. Уклавши довір з родичами, я, звичайно ж, поїхала з'ясувати всі обставини на підставі чого було затримано мого клієнта. Не буду прізвища говорити, Я, якщо чесно, не пам'ятаю прізвища. І коли я 3.01 поїхала в Бучанське ТЦК, черговий, який представився як майор Чайкін, Олег Майор, майор Чайкін, це я точно пам'ятаю, сказав, що адвокатів він не пускає. На мої запитання, хто так вирішив, він сказав, що він закон. Він так вирішує. І робить він, ну до речі, що хоче. Викликайте поліцію. Ну окей, я викликала поліцію. Тобто, 3 нічого такого резонансного або поганого, окрім перешкоджання дукатської діяльності, третього січня нічого не було. Я викликала поліцію. Приїхала поліція. Я написала заяву про перешкоджання. Поліція зайшла на територію ТЦК. Звідти вона вийшла і винесла мені заяву від мого клієнта, що мій клієнт відмовляється від захисту поліції і станом на 3 січня також йому не потрібна правова допомога, але він потребує правової допомоги саме 4 січня зранку. Отримавши цю заяву, я відправила цю заяву його родичам. Родичі, звичайно ж, мені сказали, що почерп на його не схожий. Я кажу: ну, все що. Я змогла зробити, я зробила. Тобто я зафіксувала, викликала поліцію, тобто, ну, з вашим родичем має бути все добре. Тому що є випадки, коли там, ну, наслідки не дуже гарні. Да, після цих, коли затримують і доставляють До ТЦК. Но 4 ж січня зранку, близько 8 години, я прибула до Бучанського ТЦК. Я зайшла собі спокійно, через ну, Я там почекала 5 хвилин, там, бо ранок всі ж тільки на роботу, всі ж там збиралися. Я там ще трошки посиділа, там уже хвилин 5-10. І потім той, який черговий біля входу, да, біля воріт стоїть, проходьте, будь ласка. ну Я собі прийшла і зайшла. І коли я зайшла вже в приміщення ДЦК, я ще не встигла сказати доброго ранку. І з приводу чого, я взагалі зайшла, да, вони... Як коршуни отак налетіли, я не знаю, ну може 5, може більше осіб одягнені у військову форму. Я так розумію, це працівники ТЦК, але я не думаю, що це військові. Вони мене отак оточили, взяли в кільце одразу і одразу на мене накинулись. А чому накинулись? Я таки не зрозуміла, тому що я навіть я, я, я нічого навіть і не встигла сказати. В руці в мене тут була папка з документами, тут в мене був так телефон, тому що я тільки поговорила, я хотіла б в, включити відео, але я не встигла. Тому що майор Чакін одразу так схопив мене з рук, почав її викручувати і кричати: у нас не можна робити відеофіксацію, тому що це режимно-секретний там, там в то там них об'єкт. Що саме ви відчувала в цей момент? Так, окрім шоку, сорому, я сором, шок, і я взагалі не зрозуміла, що відбувається. Я сама, я без охорони. Я, в мене немає вогнепальної зброї. Ось, от, як ви бачите зараз, в мене тільки отак телефон ще в руці і папка. Все. Зі мною не було нікого, я сама. І п'ять чоловіків на мене налетіло. Що я могла відчувати? Ну, Звичайно, я спочатку шок, стрес. Я, я взагалі не зрозуміла, ну, що ти... і, а, я тільки сказала, а мій клієнт є, а майор Чайкін мені сказав, що ну, вашого клієнта вже тут нема. І він видрав в мене телефон, поклав собі його в карман, і вони почали мене виштовхувати на вулицю, Тобто, е, виш... саме не то, що там виштовх... а бити в спину, виштовхувати ззаду, збоку. Ну, хто як був, вони ж мене оточили. Там. Я сказала, що я без телефону не вийду, тому що в телефоні є адвокатська таємниця. Тобто ну, і копії паспортів, і копії там знайомимося з матеріалами кримінального провадження, тому там ну, дуже багато різних документів. А він хотів, і я йому сказала, послухайте, давайте. ну, А вони все, весь цей час, ну я не знаю, скільки це може від п'яти до десяти хвилин. Вони отак мене як футбольний м'яч, ніби то штовхали, ніби то там проходили хтось. Да? Я ж вони ж мене оточили в кільце, а той, хто проходив, е, е, цих, хто толкав, а ці вже мене нібито штовхали. І я кажу, що давайте я вам покажу, сама покажу. Дайте мені телефон, я вам покажу, що я не здійснювала відеозйомку, я хочу побачити до мій клієнт. А цей майор Чекіня, я вже не пам'ятаю, він там кричав, щось там віріщав істерив, і говорить: а нема тут твого клієнта, вийдіть відсюди, щоб вони ще на мене. Російською мовою mm -hmm. він на мене гиркався, я по-іншому не можу це сказати. Що ти себе дозволяєш, Вийди відсюди!» Але при цьому мій телефон у нього в кармані. Я кажу: тобі дайте мені телефони, я вийду які питання. Але не віддаючи телефон, вони мене хотіли виштовхати. Я кажу, «Ні, ні, ні. І коли вже я йому сказала пароль, він подивився, що я дійсно не здійснювала фото, відео фіксацію, тоді вони мене виштовхали. Ну, і звичайно, що коли ж вони мене об стілку гупали, мені ж погано було, я і так була, і в стресі, і в шоці, і тиск в мене впав. ну Звичайно, я не то, щоб ви злякалася. Ні, це ж мій стан здоров'я, розумієте? В мене був мікроінсульт два роки тому. В мене, проблеми з тиском. я на... на Пониженому тиску, є знаєте підвищена, а в мене після інсульту, мікроінсульту, мене понижені. Три операції на хребті, я інвалід третьої групи. Звичайно, що мій стан здоров'я не дозволяє, щоб мене об стінку били. Тому ну, і в мене ж стоїть металева пластина, у мене шийний відділ з, зібраний з металевої конструкції. Коли я так розумію, вони мене об стінку штовхнули, я вогою вдарилась, то там. Пішло запалення, воно видно там щось з ним. Я не дуже в цьому розуміюся. Але і ви розумієте, що коли шия зібрана з металової конструкції, дуже погано постачається в голову. І якщо є удар в голову, то ти втрачаєш свідомість. Але я ж мама двох воїнів. Тому я опанувала себе, дійшла до свого автомобіля. і я, я реально розумію, що я не можу рухатись, нічого, бо в мене все онеміло, бо в мене оніміння одразу. А звичайно, швидка приїхала, госпіталізувала мене в Бучанській районну лікарню. Потім приїхала поліція, допитала мене в якості потерпіли, ну, виконала там якісь слідчі дії. Я дуже погано все це пам'ятаю. Ну і все, якось так відбулося. Чи було щось подібне на вашій практиці адвокатській? Ні, ні, жодного разу ніхто на мене не здійснював напад. Саме я маю на увазі працівниками ТЦК. Так, загроза і тиск, як на адвоката, це було з боку Білоцерківського міськрайонного суду, з боку інших там судів, районних, авіаційних. Але це норм, це адвокат, це, це нормально. Але ну так, щоб на мене прям 5 чоловіків військовій формі напали, ні, такого не було. Здійснюють там десь щось, там, що я буваю звичайною і охорони, під охороною живу, але не так, щоб як чоловіки в військовій формі мене оточили і штовхали мене як футбольний мреч, ну такого спершу в житті в мене. Після цього інциденту з вами намагалися зв'язатися співробітники ТЦК, можливо, якось намагалися вибачитись, або навпаки, якісь погоди на Після ну, четвертого я ж лікуюся. Я спочатку лікувалася амбулаторно, а потім вже ось ви ж зі мною в лікарні на стаціонарі. Е, зателефонував мені клієнт 16 січня і говорить, так само. Затримали, десь піймали по вулиці, йшла людина, запіхали. І я, ви знаєте, покинула тут, я пройшла курс ну, всі ці свої процедури. І я опанувавши себе, поїхала в Бучанський. ТЦК. Тобто четвертого я там е стресанула, так по-простому говорячи, але я одразу хочу сказати, що я нікого не боюсь, я ж закон не порушую. Я поїхала, і ви знаєте, вони мене впустили без жодних питань, жодних проблем. Навпаки, е провели мене до актового залу. Запросили мого клієнта, я передала медичні документи, передала там, поспілкувалася з ним буквально там 2-3 хвилини, тому що вони сиділи, і єдине, що вони порушили, це тільки кондиційну розмову. Все решта вони дотримались вимовченого законодавства. Ну, ось дивіться, четвертого в нас закон не працював, а шістнадцятого в нас закон вже запрацював, і вже адвокат має право зайти навіть потрапити аж до цього. Актового залу, так? Бачите? Ні, вони навпаки мені 16 січня сказали, що вони зроблять все можливе, щоб майор Чайкін і інші, які там були, коли нього які мене оточували, да, і, які там мене, що вони не понесуть ніякого покарання, тому що вони офіцери бойові, вони дуже потужні зв'язки, і е, майор Чайкін він контужений бойовий офіцер, інвалід. І вони його все одно відіб'ють і жодної відповідальності він не понесе. Слухайте, одразу є Марочка. Шановні працівники ДЦК, і не тільки ви. Якщо ви хворі, контужені, у вас поранення бойові, лікуйтеся, не займайте посаду працівника ДЦК. Не потрібно цього. Ви маєте працювати з різними людьми. А якщо у вас Порушена психіка, ви не вмієте себе стримувати і здійснюєте напад на жінок, на чоловіків. Ну лікуйтеся, я все розумію. Дякую вам, що ви колись та там нас захищали. Але це вже інше питання. Але ж ну якщо ви хворі, то лікуйтеся, не потрібно займати ці посади. Ви до речі, знаєте про випадок на, на Западній Україні про 27 тисяч євро. А, в начальні ТЦК. Да. Начальник, ви, ви уявляєте, що це за маразм взагалі? Начальник ТЦК пише заяву на ухилянта, Окей, вони ж говорять, що він ухилян, да, якого вони там да, в кабінеті. Вкрав 27 тисяч євро. А на дрони збрав. На дрони збрав. Також прохання. Працівники, ТЦК, керівники ТЦК, немає значення. Ви визначтесь, будь ласка, або ви. Працівники ТЦК або ви волонтери. Ну, щось одне робить. Бо так ну, це ж імідж держави, ви розумієте? Це ж про ці 27 тисяч євро по, по всьому світі гуляє відео в інтернеті. Це імідж для держави. Я розумію, що у вас немає ні честі, ні гідності, тому що ви нападаєте і незаконно затримуєте і порушуєте права громадян наших. Але ну, хоч про імідж нашої держави треба подумати, так? якось так. Які у вас надалі плани? Надалі в мене плани далі працювати. Зараз, я знаєте, говорю, я на ТО на в тих обслуговуванні зараз. І надалі також захищати і надавати правову допомогу в повному обсязі. Я ще раз наголошую, ні повну не будуть. До речі, вони ТЦКшники ТЦК не можна говорити, працівники. Бучанського ТЦК мені через там, ну ви ж знаєте, Буча, Бучанський район, Бородянський район, ну всі один одного майже е, якщо не бачили, то знаємо да, через друзів, Вони мені передають привіт. І щоб я не надавала резонансу е, цього, цієї справи. А щоб е, е, як він сказав, угамані таланти, щоб я угаманіла таланти, бо бо Мої сини можуть ще не повернутися, бо no. в них навіть там є зв'язки, і вони дадуть туди в де служать і воюють мої сини. Так? Я не знаю, де вони насправді, бо в мене немає зв'язку, дуже рідко є зв'язок з ними. А, я кажу, ну окей, добре. Побачимо. Знаєте, так, так. Психологічно. Налякати мене, щоб я зупинилася, щоб я не довела цю справу до кінця. Але ні, ця справа буде доведена до кінця принципово. Я буду залучати і телебачення. До речі, я вже також було телебачення, телесесій, телеканал, передача суб'єктив чи об'єктив. Як точно треба подивитися, бо я не пам'ятаю, як вона називається. На телебаченні вже це також є. Ось я. І всіх прошу не мовчати. Це неприпустимо, коли особу в військовій формі, і це не важливо, чи то адвокат, чи то волонтер, чи то мама захисника, чи то ще хтось. Особу у військовій формі здійснюють напад на людей. Це неприпустимо в правовій державі під час військового стану. До речі, що трапилося з вашим клієнтом? Я не знаю, його ж вночі вивезли, його не було. Його третього вночі вивезли. Четвертого зранку, коли я прийшла, до речі, його вже не було в приміщенні ТЦК. І я думаю, що 4. Четвертого... А, зранку, да, 4 січня, майор Чайкін навмисно мене впустив в приміщення, щоб помститися за те, що 3-го вночі я викликала поліцію, і зафіксувала, написала на нього заяву про факт перешкоджання адвокатської діяльності. Тобто він, майор Чайкін, знав, що немає мого клієнта. Вони ж вночі його відправили там десь кудись. Він відмовився, я не знаю де він, тому що ну, йому не потрібні проблеми. До речі, люди всі залякані вже мій клієнт. На жаль, всі вже залякані, всі бояться а як. І я їх розумію, тому я ну, розумію, ну, маємо, що маємо. Е, і майор Чайки четвертого зранку знав, що мого клієнта немає в приміщенні. То в мене питання, ти з якою метою мене запросив? Да. І я зайшла. Третього мені не можна було зайти, да? поспілкуватися, е, до речі, переконатися, що навіть на клієнті немає телесних ушкоджень. Да? Що ну, з ним все добре. А четвертого там все добре взяли, мене впустили, знаючи, обізнано, що мого клієнта вже в приміщенні піцка немає і мені нема там що робити. Ну з якою метою він мене четвертого впустив зранку? Як ви зараз себе почуваєте? Як ваше здоров'я? Ну, знаєте, якщо б я не поспілкувалася з травматологом, то може було б краще. А так, травматолог, на жаль, наслідки говорить про тяжкі наслідки. Не пропустимо з моїм хребтем, щоб мене навіть ну взагалі будь-які фізичні навантаження мені заборонили. Не то, щоб мене там гупали об стінку там, або там по голові. Це вже взагалі не, не можна мені такого. Тому я, я не знаю наслідки, якщо ми зараз не вилікуємося, то можливо ще й оперативне втручання. Тому що запалення саме я ж головою вдарилася, а тут же ж металева конструкція, і вона від удару. Десь змістилася, да, і пішло запалення. А запалення пішло по всьому хребту. Це ж не в одному місці. У мене ж одна операція в одному місці, третя операція, третя місці, і ну, три операції. До речі, в мене наше гемогіома грудного відділу. Це доброкачественна опуха, як вона на правильно називається. Я не знаю, як воно про дирки, до речі, дирки такі. І, і коли такі фізичні побиття або навантаження, то звичайно, що вона дає тяжкі ускладнення. Але я не збираюся довго ще хворіти, я збираюся виходити на роботу і надалі працювати, і надалі захищати наших громадян від свавілі. Я не поки я жива, поки я ще можу працювати, закон буде працювати саме в тих справах, де я працюю. Ну, які я беру, да, під свій Ви сильна жінка, хочу вам сказати. Можливо, у вас є якісь побажання для наших глядачів? Так, Звичайно, я бажаю вам миру, щоб скоріше настав мир. Поважайте один одного, любіть один одного, життя дуже коротке. Ще й в такий складний час, коли війна, коли ми чекаємо синів, чоловіків, батьків, сусідів з війни. Бережіть один одного і не дозволяйте, щоб були порушені ваші права. В будь-якому разі захищайтеся саме виключно, тільки в правовому напрямку. Дякую. Так, зло неможливо перемогти злом, але ми повинні знати свої права. Не тільки обов'язки, але й і права. Який захищає пані Марія. Ми просимо всіх вас максимального розголосу, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте, друзі. Це важливо в, нас, в наш час, тому що дуже часто за нашою мовчазною згодою відбуваються свавілля та беззаконня у нашій державі. Ми бажаємо вам усім успіху, миру Божого, вам та вашим сім'ям. Пока. Дякую.